Фонди Львівської галереї мистецтв доповнили полотна знаних імен італійського малярства. Це художники, які експериментують зі стилями, кольорами та техніками. Є роботи, на яких справжній пісок, картини, що змінюють колір, та навіть такі, які важко зрозуміти пересічному львів'янину.
Відбирав ці полотна італійський професор Паоло Леві. Він є відомим критиком в галузі мистецтва. Ці митці є досить відомі в Італії. Кожна з цих картин буде коштувати десять-двадцять тисяч євро.
Ця невелика виставка, вона відбиває різні тенденції, які існували в італійському мистецтві другої половини двадцятого століття.
Ці картини вже виставляли наприкінці травня у галереї мистецтв, але лише один день. Час експозиції довелося змінити. За кілька днів до відкриття трагічно загинув директор галереї мистецтв Борис Возницький. До речі, виставку присвятили саме Герою України. Зараз художники не приїхали. Вони були у Львові навесні.
Це моя авторська техніка, у якій речі не представлені.
Imprigiona l'aria di quello che c'era.
Речі на картині немає, але є їхня сутність, яка там була, у даному випадку віолончель.
Quindi il violoncello c'era prima, adesso non c'è.
Є лише душа цієї віолончелі, бачите?
Вікторія Долик, Сергій Черновський, Огляд дня, телеканал ЗІК.